Всім привіт. Всім привіт. дев'ятнадцятий інвестиційний випуск. У цьому випуску розберу найцікавіше, що було у квітні місяці. Ось блокнот, у якому я записував все найцікавіше, що відбувалося зі мною у квітні місяці. І перше, що дуже важливо для мене, досягнення, так сказати, я вирішив відмовитися від кави на початку місяця, і сьогодні тридцяте квітня. І сьогодні тридцятий день я вже не п'ю каву, взагалі без кофеїну. тридцять днів пройшло. Також продовжую інвестувати в криптовалюту час від часу, якісь там мелоч закидую на крип-, на крипту, щось росте, щось падає, нічого такого цікавого. Переважно стоїть на місці. От якщо рахувати, якщо дивитися між щось середнє, між тим, що падає і росте, то воно стоїть на місці. М-м-м. Так, квітень місяць. Не так багато я писав у квітні місяці. Так. Що я записав? Почав вивчати більше штучний інтелект, чат джі пі ті. Почав досліджувати його можливості і завів ще один YouTube канал на англомовну аудиторію, де я монтую відео. Правда, останнім часом я туди не заливаю відео, але от, е, планую туди далі таким самим способом заливати відео. Канал стосується розвитку штучного інтелекту. От, різні історії теж бувають час від часу. І це все генерує штучний інтелект. Тобто там ні мого голосу, от, відео також я всі скачую. І моя ціль — це перевірити, чи можливо дійти до монетизації ось на такому каналі. От. І я перевіряю, що подобається людям, що заходить, що вони коментують. От, і, і не знімаю, а і монтую інші відео на цьому, на, дивлячись на цей аналіз.
Також ChatGPT дуже добре допомагає мені з обкладинками різними до різних відео. Я зрозумів те, що ChatGPT, він дійсно може зробити обкладинку тобі, якщо ти правильно сформулював свій запит, він може зробити це і не потрібно звертатися ні до яких там, не знаю, як вони називаються, ці дизайнери, мені здається, чи як вони називаються, ті, хто роблять обкладинки для YouTube відео або TikTok відео. От я написав чотирнадцятого квітня: потрібно розвивати свій YouTube інакший, оцей на англомовну аудиторію. Також я почав проходити практику три шість дев'ять. Хто не знає, в чому полягає ця практика, напишіть у TikTok три шість дев'ять практи-, <clears throat> три шість дев'ять практика і дізнаєтесь, що це за практика. Так, що тут ще цікавого? Були канікули у школі. Нікуди я не виїжджав, поки, от, поки тут, в селі, от, поки нікуди не виїжджав. І все. Інвестую далі в крипту час від часу. От, розподіляю так, як і розподіляв фінанси, сорок, сорок, десять, десять. От. сорок відсотків в сталі альти, сорок відсотків мемкоїни, десять відсотків ю ес ді ти і десять відсотків ф'ючерси. Так як і розподіляв, так і розподіляю. Продовжую далі рухатися. От. Не знаю, можливо, завтра мені прийде якась геніальна ідея в мою голову, і все поміняється, буде все по-інакшому. Щось інакший напрямок буде, більше натхнення. Можливо, це станеться одного дня. От. І все. Ось такий був інвестиційний дев'ятнадцятий випуск. Побачимося в травні. Все, всім пока. Bye-bye.